У районному центрі Комінтернове Одеської області відкрили пам'ятник Небесній Сотні і загиблим під час бойових дій на сході України. З нагоди цього відбулись урочистості, на яких зібралося майже тисячу місцевих жителів і гостей з Одеси. Такій події у районі передували заходи по увіковічненню пам'яті героїв Майдану. У школах Комінтернівського району проходили уроки, на яких розповідали про події річної давнини на Київському Майдані. У більшості шкіл учні допомагають воїнам АТО, збирають кошти, пишуть листи підтримки українським солдатам. Важливо, що урочистості біля меморіального комплексу пам'яті жертв тоталітарного режиму проходили за участю євромайданівців.
В первую очередь это день памяти, день памяти о погибших людях, э, которые шли под пули, которые хотели изменить страну, которые не хотели жить при преступном бандитском режиме. Памятник героям, этим все сказано.
Урочиста подія проходила увечері, коли заходило сонце і народжувався новий місяць. На меморіалі були присутні комбати, які повернулися із зони АТО. Вони привезли гільзи, у які запалили свічки пам'яті. Урочисту подію освятили отці Української православної церкви.
Не можу сказати, що це для нас є свято, але для України це є свято, що українці вміють відстоювати свою свободу, вміють любити свою батьківщину і вміють, як гідні сини, померти за свою Україну.
Пам'ятник Небесній Сотні створили місцеві волонтери за участю митців з Одеси.
Пам'ятник називається "Птах Свободи", і він дуже символічний. Він символізує якраз Україну в найважчі для неї дні, коли нам здавалося, що ми втрачаємо свободу, і здавалося, що виходу немає, народ піднімався і цю свободу виборював. Так було споконвічно, так було на Майдані, так є зараз під час війни. От. Тому цей птах свободи ніколи не впаде, тому що його підтримують мільйони плечей українців, патріотів своєї землі.
Тепер меморіальний комплекс у селищі Комінтернове доповнив новий пам'ятник Птаха Свободи, який є даниною пам'яті загиблим на Майдані і українським солдатам, які боронять нашу свободу на сході України.